Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У центрі міста посеред білого дня задимілося кафе. Заклад знаходиться у житловому будинку. Люди бояться, що їхні квартири можуть будь-якої хвилини згоріти. Народний контроль перевірить, чи дотримуються правил пожежної безпеки у закладі харчування. Квартира пані Інни над піцерією. Відколи відкрили заклад, жителі будинку як на голках, бідкається жінка.
Я йду на роботу, але я не знаю, чи я прийду з роботи, буду звичайний мешканець, чи я вже буду бомж.
Коли жителі будинку на Грушевського 1 помітили дим, перелякалися не на жарт. Не роздумуючи, відразу повибігали на вулицю.
Ну, дим бухнув, мої вікна вон на то і все. Більше нічого не бачу.
Страшно, тому що, можливо, загориться будинок.
В цьому будинку якісь скільки тих кафе, скільки це, не знаю, як вони, де ці пожарники дивляться.
На місце події відразу ж викликали і пожежну.
Ми виїхали, нічого не зафіксовано, все нормально. Дим йшов з витяжки. Йде витяжка, бачите, самі облаштовано.
Мешканці бояться, саме несправна витяжка може спричинити пожежу.
Ставили трубу. Оце що це витяжка. От покажіть всім, нехай подивляться, витяжка, що це за витяжка і жировловлювання. У нас весь дим, все, ми дихаємо тільки димом, гаром, тому що все йде в квартири.
З минулого року, коли відкрили оце от підприємство, так, ми просто не живемо. Літком не можу відкрити вікно, дим весь час. Я їм стукаю, беру палку, стукаю їм по цій трубі. На стриху наді мною повно диму, в квартирі повно диму. Ми весь час пишемо, жалуємося вже кілограмами цієї писанини.
Власник закладу запевнив журналістів народного контролю, усі дозвільні документи має на руках, а за пожежною безпекою пильнує. Пояснив, задимлення сталося через несправну електропроводку.
У нас є система пожежна сигналізація, яка не зреагувала, скільки не було пожежі. У нас є автомати, які ми всі маємо на них документи електричні. Ми будемо розбиратися, чому вони не спрацювали.
Власник кафе також пообіцяв, коли потепліє, відремонтує і витяжку.
Ми пофарбуємо і заізолюємо стики, щоб воно не текло.
А от в обласному управлінні Держслужби з питань надзвичайних ситуацій журналісти народного контролю дізналися, заклад не має дозволів на роботу. Кафе пожежники перевірять вже найближчим часом.
Будь-які дозвільні документи на експлуатацію даного закладу не видавалися. По факту даної пожежі і за результатами попередніх неодноразових звернень громадян нами підготовлено запит до Державної служби України з надзвичайних ситуацій про надання дозволу для проведення позапланової перевірки даного закладу і наведення його у належний протипожежний стан.
Народний контроль простежить, аби перевірили кафе на Грушевського 1 і поінформували про результати. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.